Е, Всім привіт! Після відео з іжом це моє, так сказати, відео за довгий час. Е, Ще в травні, десь наприкінці травня, я купив ось таку Альфу, продав планету і в той же день поїхали, подивилися кілька варіантів Альфи. Я поставлю вставку фотографії, яка вона була до мене. Ну, теж була на ходу, питань ніяких не було. Е, Все, що було сімдесят два кубики, я замінив мотор, ось може тільки тижня два, на сто десятий мотор. Карбюратор вже стоїть, другий ось сто двадцять п'ятки. Вихлопна обрізана так і була, заднє колесо таке було, переднє я вже замінив, тормоза ці не працюють, тому нема супорта. Трохи сідушку ось о, відремонтував, бо тут було такі нюанси. Також приборна панель отака. Стоять нові пульти, зеркала. Тут теж новий пульт, зеркало. Друг підігнав ось такий кофр. Тут трошки замок, так сказати, не камільфо, але все ж таки. Новий стоп стоїть, повороти, трошки розкрутилися, бо вони не зажаті, але в цілому <clears throat> за ці два чи три місяці, що я на ній катаюся, мені сподобалось навіть дуже. Я поставив шістнадцяту зірку, вона себе показує теж дуже гарно. І такий мопед сімдесят два не вистачало, а от сто десять вже, в принципі, на кожен день. На сімдесят другому моторі я їздив, ну, майже там кожні два-три дні в тиждень у, так сказати, районний центр, це тридцять кілометрів туди в одну сторону. І вона показувала себе доволі добре. Проблем у мене ніяких з нею не було, хіба що... Ну, які проблеми? Ну, цепка спадала, але я це не вважаю проблемою. Я колесо натіг, зірочку поміняв, все стало добре. По розходу вона мене теж влаштовує. Ну, ось такий момент, в принципі, по цій Альфі. Альфа доволі така непогана, плюс узяв її не так і дорого для цін, які зараз є. Ну і трошки вклав у неї грошей, часу та, так сказати, приложив руки. І ми зараз бачимо те, що бачимо. Такий красивий мопед китайський на оригінальних китайських запчастинах. Альфа сто десять тепер уже. дві тисячі восьмий рік, до речі, по документах це йде сімдесят два кубики, але ж мотор уже сто двадцять, ой, сто десять кубиків. Альфа Люкс. Мотор, кстати, поміняв і працює доволі теж непогано, все влаштовує. Раніше не показував, а це рішив зняти, так сказати, відео, щоб теж було на Ютубі. Може, колись передивлюся, може комусь буде цікаво. Отака от Альфа сто десять.